Великдень – одне з найбільших церковних свят. Саме в цей день Ісус Христос воскрес. Цьогорічна Пасха православна співпала з католицькою, тому з нагоди святкування Воскресіння Христа на території області в трьохсот сорока чотирьох населених пунктах та чотириста двадцяти трьох православних церквах і в дванадцяти культових спорудах дев'яти населених пунктах Черкащини, які сповідують католицизм, відбулись святкові служби. Задля забезпечення порядку охорони вірян було залучено сімсот сорок чотири працівники органів внутрішніх справ, а також резерв – двадцять військовослужбовців внутрішніх військ ем ве ес України. У масових заходах загалом взяло участь майже триста шість тисяч вірян.
Порушення охорони громадського порядку не допущено. Дуже приємно, що сьогодні, в цю ніч і на ранок, громадяни міста Черкас та Черкаської області вели себе толерантно.
У Черкаському гарнізонній міліції було проведено строєвий огляд особового складу всіх підрозділів з метою визначення строєвих навичок кожного із працівників, строєвої злагодженості підрозділів, а також у зв'язку з переходом особового складу У М В С України в Черкаській області на носіння літньої форми одягу. Міліціянти зібрались на центральному стадіоні міста Черкаси. Вишикувавшись у три шеренги, на строєвому огляді були присутні вісімсот шістдесят один працівник, що становить п'ятдесят чотири відсотки від усього наявного особового складу Черкаського гарнізону міліції. Перевірити правоохоронців прибули начальник У М В С України в Черкаській області Валерій Дерновий, заступник начальника управління, начальник У К З Сергій Радченко, які провели огляд особового складу, працівників апарату У М В С, батальйону міліції Д С О, У Д С О, роти міліції окремого призначення «Беркут», «Грифон», «Титан», батальйону патрульної служби, правоохоронців Черкаського, Соснівського, Придніпровського райвідділів, Л В у річковому порту міста Черкаси, У Д І У М В С тощо. Начальник У М В С України в Черкаській області Валерій Дерновий подякував вартовим правопорядком за службу, зазначивши, що рівень підготовленості особового складу У М В С високий. Після завершення заходу правоохоронці повернулись на свої бойові пости.
Працівниками УБОЗ У М В С України в Черкаській області у місті Черкаси було затримано групу зловмисників, які вимагали від громадян більше одинадцяти тисяч доларів викупу. Троє зловмисників вночі приїхали до будинку жителя міста Черкаси, попросили його вийти на вулицю, побили та, погрожуючи подальшою розправою, вимагали гроші та цінну побутову техніку. Потім на автомобілі вивезли до села Сокирно, де продовжили знущання над бранцем. Друг негайно ж сповістив про це убозівців, які терміново розробили операцію по затриманню зловмисників та звільнили бранця.
У вказаний час вимагачі зустрілися із товаришем жертви, який передав їм частину суми тисяча двісті доларів С Ш А. Після передачі коштів на злочинців чекав неприємний сюрприз – неочікувана зустріч з бійцями спецпідрозділу «Сокіл».
Два самих активних учасника, вимагачі, були е, затримані згідно статті сто п'ятнадцять, була порушена кримінальна справа за вимагання, але крім того, додатково їхні дії ще будуть кваліфікуватись як незаконне позбавлення волі, а також пограбування, тому що перед цим вони потерпілих пограбували, забрали мобілку і ще добу тримали їх в гаражі. Тому проводиться слідство, і я думаю, що на протязі самого короткого часу справа буде в суді.
УБОЗом було зібрано і подано матеріали до Соснівського районного суду міста Черкаси про вирішення питання щодо арешту затриманих осіб. Але суддя, мотивуючи своє рішення тим, що затримані позитивно характеризуються по місцю навчання та проживання та є раніше несудимими, обрав міру запобіжного заходу – підписку про невиїзд.
Нещодавно мешканка села Носачів Смілянського району організувала наркотичний бізнес, залучивши до нього п'ятьох родичів, які вже встигли на собі відчути смак наркотиків. Жінка вміло розподілила між всіма обов'язки. тридцятип'ятирічна жителька міста Корсунь-Шевченківський займалась закупівлею наркотичної сировини. Організаторка бізнесу переправляла придбане до Смілянського району, де її син у сараї власного будинку і займався виготовленням наркотику. Інші двоє продавали вже готовий товар як у місті Сміла, так і в Черкасах. Товар транспортували та збували за допомогою авто, наймали таксі і швидко та оперативно прокручували свої кримінальні оборудки. Бізнес приносив прибутки, з'являлись постійні клієнти, тому припиняти свою злочинну діяльність родичі не збирались. Така діяльність не могла не привернути до себе увагу черкаських оперативників УБНОН.
Співробітники управління УБНОН Черкаської області та спільно із співробітником відділу К У С Б У Черкаської області було затримано злочинне угрупування в кількості п'ять осіб, яке на протязі довгого часу займалося збутом наркотичної речовини на території міста Черкас Черкаської області.
Під час обшуку домоволодіння правоохоронці вилучили багатий улов – майже півтора кілограма макової соломки, один літр ацетильованого опію, п'ятдесят мілілітрів концентрату макової соломки та майже дванадцять тисяч гривень, які були отримані від продажу наркотичних речовин. Троє зловмисників вже були раніше судимі, але це їх не зупинило.
А що тебе підштовхнуло на продаж наркотиків? На
В зависимості від наркотика. У мене брат наркоман уже двадцять років колиться. Це горе, це сльози, сльози мака.
Хто попробує, той буде плакати ними все життя. Один раз попробує, буде плакати цими сльозьми все життя. Ніколи не треба пробувати. Навіть якщо предложить один раз уколоться, це вже все, це на все життя, якщо один раз вколоться. Нельзя, не нужно.
На даний час оперативники проводять заходи по виявленню каналів надходження наркотичної сировини до Черкаської області та встановленню осіб, які можуть бути причетними до діяльності затриманого злочинного угрупування. Відносно затриманих порушено кримінальну справу за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, яка карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.